Доброго раночку, друзі! Щирі вітання вам із Чорногорії. Сьогодні 20 липня і третій день нашого відпочинку у місті Будва. Сьогодні ми вирішили урізноманітнити наш відпочинок і йдемо прогулятися містечками, які знаходяться поруч з Будвою. І почнемо ми з Бечичів і плануємо дойти аж до Каменово. Прокинулися сьогодні дуже рано, мабуть, о 5 годині, зараз 6:10. Вирішили вийти раніше, тому що не було пекучого сонечка. Таке, коли ще хмарненько, то йти набагато приємніше. І я думала, що сьогодні буде хмарний день, але виявляється, що це просто сонце ще не зійшло за гір. В цю сторону ми ще не ходили. Так, дивлюся, тут є нічний клуб якийсь. Так, і ось такі краєвиди відкриваються на Будву з цього боку. Ось уже підходимо до готелю Бечічі, який знаходиться прямо на самій скалі. Видно гарно цей острів з іншого ракурсу трошки. І вода спокійна, спокійна. Дивлюсь, там вже трохи люди плавають, о 6 ранку прийшли на море. І ось така краса. А небо таке хмарненьке. Я думала, що це ще сонечко не зійшло. Ні, хмарненьке небо, так що прекрасно. Нам для такої подорожі саме те. Порадила мені цю прогулянку моя знайома із Харкова, Юля, вітання тобі. Вона буквально тиждень тому повернулася із Чорногорії і каже: Таня, обов'язково сходи, прогуляйся в ту сторону. Там така краса. І сказала, що там можна купити креветки по 10 євро. Так що я сподіваюся, що ми сьогодні на них натрапимо. Дуже близенько розташовані Бечічі до Будви. І я так думаю, що ті, хто відпочивають в Бечічі, спокійно собі прогулюються до Будви. Ми вже підійшли поближче до цього готелю. Красивий готель, але дивлюся, пляж там щось невеличкий. Ось Будва, яка краса. Цей готель дуже гарно виглядає. Так, і ось дорога нас привела до тунелю. Для того, щоб з Будви потрапити в Бечічі, треба пройти трохи тунелем. І повз готель Монтенегро ми тут виходимо на пляж. Що хочу від сьогоднішньої прогулянки? Хочу подивитися на пляжі Бечічі Рафаїловича і зрозумію, чи варто купувати сюди тур наступного разу, коли буду планувати їхати до Чорногорії. Скільки йдемо, стільки бігають спортсмени. Які молодці. Ну, хоча ми також, хоч не бігаємо, але багато ходимо. Вчора 20 тисяч кроків находили. Я кажу, я тільки на відпочинку така активна, тому що вдома, коли працюєш, то майже не ходиш до офісу і назад. Дивлюся, Бечічі також знаходяться так трохи в бухті. З одного боку гора, на якій розташований той красивий готель. І ось така бухточка, і з іншого боку гора. Це пляж від Тара готелю. І хлопчик он його готує, вирівнює пісочок.
Зараз будемо йти берегом, ну пляж загалом то дуже красивий. І мені цікаво, чи є тут місце, де можна буде розташуватися зі своєю парасолькою. Це я не про сьогодні, а взагалі, якщо приїхати в такий бюджетний готель і де можна відпочити на пляжі. Ну, щоб не купувати по 20 євро лежаки. Пляж Mediterranean Beach. Красиво. От я дивлюся зараз Бечічі, я чомусь їх раніше не розглядала, тільки Будву, а тут дійсно красиво. І набережна така гарна. Так, бачимо кафе Азура. І що тут по цінам? Ось якісь блинчики 120 грам 2,5 євро, пончики 2 євро, морозиво євро 80 і, я так розумію, велика порція 4,60, фруктовий салат 3,5 євро, кола Фанта Спрайт 2,80, чай холодний, чи що це таке, 2,80 і водичка євро 80. Ось такі ціни. Ну, прям подобаються мені ці Бечічі. Гарно. Дуже гарно. Я кажу, як над нами сьогодні змилувався Всесвіт. Хмарненько, так класно, йти комфортно, тому що страшно було подумати, туди до Каменово треба йти десь годинку з Будви. І отак нам пощастило з погодою. Гарні в Бечічі. Я дивлюся, ось є невеличка ділянка, більш за все, що тут можна буде розташуватися з парасолькою із нашими рушничками. А ось який красивий пляж. Такі лахматенькі парасольки. Ну, прямо красиво. Я не очікувала, правду кажучи, що Бечічі такі гарні. Дивлюся, на цій ділянці також є душ, що дуже класно. Так, і хочу подивитися ближче, який заход в саму водичку. Чи треба для Бечічі коралки, чи не треба. Так, показую вам красу самого вже пляжу на Бечічі. До речі, тут взагалі немає цієї крупної гальки і такого каміння, так що Бечічі дуже вартує уваги. Навіть коралки брати не треба. Класно. І ось невеличкий огляд Бечічі. Бачу, там стоять яхти під островом. Я щось думала, що то Будву звідси видно. Ні, а це ж остров Святого Миколая. Ось також безкоштовний пляж. Так що в Бечичах їх предостатньо. І я сподіваюся, що колись я таки приїду на відпочинок і сюди. Сподобалось мені дуже. Так, і зараз прямуємо до Рафаїловича. Я хотіла подякувати вам за те, що пишете коментарі. І сьогодні я отримала коментар стосовно подорожі, екскурсії, яку я дуже хотіла на Боснію Герцеговину. Написали мені глядачі, що їхати в спеку не радять, тому що Там в горах дуже буде спекотно. Так що я вагалася, і вчора була екскурсія, що за $70 на цілий день чи за 70 євро. І так вже ж я вагалася, що думаю, ну може, якщо в мене там залишаться вільні кошти, то може я таки куплю та поїду. І дякуючи вашим порадам, таки не поїду. Так що в нас буде отакі економні бюджетні прогулянки в сусіднє містечка. І побачимо багато. Ну, може, візьмемо собі ще на корабель якийсь маленький, прокатнемося, подивимося ще. Так, дивимося ціни на лежаки. Два лежака і парасолька в Бечічі на пляжі Нірвана 10 євро. Такий гарний готель стоїть прямо на березі моря. І мені так подобається, на кожному поверсі на балконах стоять дерева. Дуже красиво. А хмарка така над горами, чорненька. Ну нічого, ми тут уже один дощ заставали разочок. Думаю, заховаємось десь, якщо буде.
До речі, воду морозиво тут також є.
Що у нас іще по лежакам? Ось Бечічка плажа. Виявляється, що плажа – це таки пляж на їхній мові. І ось також два лежаки плюс парасолька 15 євро. Там було за 10. Проходимо повз готелі, такий гарний ресторанчик у них. Тут уже на краєчку Бечічі. Бачу, такі невеличкі готелі є. І гарненько. І набережна тут дуже гарна, і доглянуто тут все. Також в Бечичах є ось невеличка маріна. І дивлюся, тут ось поруч піщаний пляжик. Ну класно, класний такий курорт. Дивіться на цю красу, просто неймовірно. Ай-яй-яй. Дуже гарно. Що мені подобається, що набережна з Будви веде аж до Рафаїловича. Все так продумано, і тунелі через гори. Боже, ви подивіться на цю красу. Я так задоволена, що ми сюди пішли. Просто. Нафотографувалися вже тут. Юля з Харкова, дуже тобі вдячна за таку пораду. Круто, круто, просто дякую. Вийшли з тунелю і відразу ми зустріли ось такий гарний пляж. Бачу, що такий пологий заход в море. Люди без коралок. Телефон так не передає мені, наживо видно краще. Дійшли до цього пляжу поближче. Подивіться, яка водичка. Боже, яка краса. І це ж іще сьогодні хмарно, а якби було сонячно, я уявляю цей колір. Просто супер. І трохи накрапає вже дощик, такий маленький-маленький. Дуже гарне кафе, і виявляється, що це вже Каменово. Написано Каменово біч. А де ж Рафаїловичі, ми так і не зрозуміли. Десь або після Каменово, або десь вони там, ми їх пропустили. Ну, йшли по Бечичі. Боже, подивіться на цю красу. І що хочу сказати, йдемо і грає чорногорська музика. На відміну від Туреччини, там, де грає в основному в ресторанах російська музика, то у Чорногорії вони шанують свою. Ну що, ми спустились на цей пляж, і виявляється, що це пляж Каменево. А Рафаїловичі були поруч з Бечичами. Я чогось думала, що це все Бечічі, а воно разом знаходиться в одній бухті. Так що будемо тут відпочивати. Головне, щоб не пішов великий дощ.
Водичка тут супер прозора, але крупна галічка, що треба спеціалізоване взуття. Ми його вже з собою брали, ми вже навчені, тепер ходимо тільки з ним. І будемо трохи відпочивати на цьому пляжі. З 9 по 9:30 тут чоловік має продавати креветку. Раді неї йшли, креветка по 10 євро. Так що почекаємо і подивимося, чи пощастить. А загалом то дуже-дуже сподобалася ця прогулянка, круто. І відпочивати, я ж кажу, або в Рафаїловичах, або в Бечичах, з задоволенням приїду.
До речі, з цього пляжа Кам'яного дуже гарно видно Святий Стефан. Але ми вже туди поїдемо окремо. То буде... Боже, яка вода.
Ой, як класно звідси видно зараз Святий Стефан, на нього падає сонечко, над нами ще хмари, і так його гарно видно. Виглядає цей пляж в сонячну погоду. Подивіться на цей колір водички, просто супер. І вона тут така чиста-чиста. Ну що, креветки немає, ми не знайшли чи не дочекалися, не зрозуміло. Але, бачите, отак сьогодні прогулялися і знайшли оцей такий гарний пляж Каменово. Познайомилися з нашими українцями, вони відпочивають в Рафаїловичах. Кажуть, що їм пляж в Рафаїловичах не дуже сподобався, і вони через тунель ходять відпочивати сюди. Друзі, майже 10 ранку, і вже на безкоштовному пляжі людей багатенько. Ну, звісно, багатенько наших тут відпочиває. Водичка просто супер. Вчора дивилася, температура води в Адріатичному морі в Будві 24,5 градуси. Так що я вчора вгадала, що вона така тепла, що з неї вийти не хочеться. І зараз так само дуже класна водичка. До речі, тут пляж, він ну, метра, мабуть, 3 ідеш, так і ще не дуже глибоко, і відразу починається глибина. Дуже класно плавати, і вода така солена, так тримає, що хочеться, знаєте, якось так допливти до буйків, ну, щоб відчути руки. Але ні, легесенько собі пливеш, взагалі не заморюєшся. Водичка на цьому пляжі така сама прозора, як і на пляжі Могрен. Єдине, що крупніша галька, а загалом чиста-чиста, прозора. Такі міські пляжі, бачите, вони трохи гірші. Треба ходити на такі. Повертаємося назад, і ось така краса вже. Подивіться, ці скелі, вони на сонечку просто чарівно виглядають. І там поряд люди купаються, там таке каміння, але люди відпочивають. Друзі, трохи розібралася я. Оце виходить Рафаїловичі з цього боку, а отам з протилежного боку це Бечічі. Там, де там кордон між ними, я не знаю, як вони розділяються, але я ж кажу, йшли в місцевих, запитували, це Бечічі? Да, Бечічі. Прийшли в Каменово, кажу, а де Рафаїловичі? Так за горою там були біля Бечічі. Ну, оце Рафаїловичі.
Так що тут дуже красиво. Ось фрукти продаються. Вдень уже так жваво стало, ми ж йшли дуже рано, ще було 7 години, не було, як ми тут проходили. А зараз дивлюся, пляжі переповнені, людей дуже багато.
І ось вам
Будь ласка, кількість людей на пляжах Рафаїловичі і Бечічі. І всі кафе вже працюють, зранку тиша була тиша, а зараз вдень все ожило. Пляжі переповнені, галас, музика в ресторанах грає. Дійсно, хто відпочиває в Рафаїловичах, сходити туди на пляж Каменово дуже близько. Це те саме, що нам в Будві сходити на пляж Могрин. Ой, скільки ж тут людей, я ж кажу, так багато на пляжах.
Ми парасольку.
Просто парасольку з собою на цю прогулянку не брали, тому без парасольки там уже на пляжі лежати дуже спекотно. Зараз дійдемо додому, перепочинемо і сподіваюся, що сходимо ще на вечірній пляж. Тому що вчора, коли ми вийшли прогулюватися о 5 вечора, то багато людей ще відпочивали. Так, дивлюся, ціна на лежаки. Тут, виходить, п'ята лінія 15, четверта 18, третя також 18, друга 20 і перша лінія 25 євро за комплект. Це лежаки два лежаки і парасолька. І ви пам'ятаєте ті види зранку, взагалі ж нікого не було. Я не думала, що так багато людей в Рафаїловичах з Бечичами відпочиває. Ай, просто. Я ж кажу, через що я люблю відпочивати на початку та в кінці сезону, навіть більше в кінці сезону, бо погода ще класна, а людей вже дуже-дуже мало. А тут якийсь стріт-арт відбувається. Малюють з балончиків. Друзі, назад повертатися до Будви по цій спеці дуже складно. Зараз 12 година і саме таке сонечко пекуче. Стала в холодочку, щоб сказати вам, що на цьому будемо закінчувати сьогоднішнє відео. Дуже дякую вам за перегляди, дякую за вподобайки та коментарі. Дякую вам за підтримку українського мовного контенту на Ютубі. Бережіть себе, мирного тихого дня, вечора та ночі. І до зустрічі у наступному відео.